Привіт, в етері Софія. На що прямо зараз тебе благословляє твій рід? На що прямо зараз тебе благословляє твій рід? Одну карту. Допомагай. Треба допомагати старшим, а старшим треба допомагати молодшим. На баланс, на відновлення зв'язків, на зміцнення зв'язків між е, поколіннями вашому роду. Зрозуміло, подивіться, кому треба дати е, допомогу, дайте її. Да? Або кому треба дати пораду, наприклад, дайте її. Обмін енергією. Ваш род благословляє вас на зміни світу шляхом служіння, милосердя та допомоги іншим людям. Творити, творіть благі справи в радощі. З радістю, да? Навчіться робити благо з радістю. З вами була Софія. Мирного дня!